Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни!
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Гадаємо, малята, ви підготували ось такий прямокутник форматом А чотири. Бо що ми сьогодні будемо складати, Оленко, нагадай нам.
Ха, а ми будемо сьогодні складати для мене гаманця.
Отож, малята, беремо цю фігуру і приступаємо до роботи. Згинаємо його навпіл, наш прямокутник. Розгинаємо і знову згинаємо навпіл. Розгинаємо. І тепер ці кути, малята, згинаємо до центру. З одного боку зігнули і з другого. Аналогічно з другого боку. Зігнули, малята. Тепер цей кут згинаємо трішки сантиметр сюди. Відступаємо, не догинаючи. Ось так, бачите, зігнули один кут з відступом один сантиметр. З другого боку аналогічно, теж з відступом один сантиметр. Тепер знову згинаємо цю фігуру одну сторону, але до середини вже. З одного боку зігнули, бачите, і з другого згинаємо до середини. Вийшла така фігура. Перевертаєте, малята, і тепер цю сторону згинаєте, і цю сторону згинаєте. З одного боку і з другого аналогічно згинаємо. І тепер навпіл. Бачите, у вас тут вийшло три кишеньки. Зараз ми виймемо клапан наш, щоб був справжній гаманець. Бачите, вийняли, і в нас вийшов гаманець. Можна прикрасити, тут щось приклеїти.
Так.
Ой, Людмило Іванівну, який гарний у мене вийшов гаманець.
Будеш мати складати свої гроші.
<laughs> Грошики, так, так.
Куди, правда ж, Оленко?
<laughs> Дякую вам, дуже-дуже дякую.
Малята, якщо ви не встигаєте разом з нами складати своїх поробок, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт тиса один крапка ті ві і спокійно завершуйте свою роботу. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.